Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас на огляді електровелосипед від українського виробника AVANTI, а саме Boost Plus, гірський електровелосипед в оптимальній комплектації, який підійде для катання пересіченою місцевістю та помірними гірськими стежками. Цей байк містить усе необхідне, включно з гідравлічними гальмами, амортизаційною вилкою, широкими гірськими колесами на осях і оптимальною трансмісією, тому ви будете почувати себе комфортно навіть у складніших умовах, ніж простий ґрунт. Виготовляється велосипед з рамою на 17 і 19 дюймів, на зріст від 163 до 190 см. Важливо відзначити, що цей велосипед можна укомплектувати акумулятором на 15, 20 або 24 Ах з мотором на 350 або 500 Вт. Також ми можемо переобладнати майже будь-який велосипед, що є в магазині, тому ви можете підібрати підходящу модель на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Рама велосипеда має сучасну гірську форму, а її матеріалом виступив легкий міцний сплав алюмінію. Алюмінієві труби зроблені із застосуванням технології гідроформінгу, що дає велосипеду необхідну торсіонну жорсткість, яка прямо впливає на характеристики керованості та маневреності. Велосипед передбачає встановлення багажнику, крил та аксесуарів. Амортизаційна пружина вилка Suntour XCM32 Boost з ходом 100 мм має товсті та міцні ноги діаметром 32 мм, що також позитивно позначається на міцності та жорсткості передньої частини велосипеда. На вилці передбачено регулювання жорсткості пружини, а також швидкості її повернення у вихідне положення, що дасть змогу налаштувати роботу підвіски під індивідуальні запити велосипедиста. Сама ж вилка виконана з алюмінію, що економить загальну вагу байка. Колеса діаметром 27,5 дюймів – це візитна картка цього велосипеда, адже їх виділяють якісні втулки і широкі 77-мм гірські покришки. Зібрані вони на базі подвійних алюмінієвих ободів, стійких до деформацій та ударів, адже є пістонованими. У них зашприховані міцні втулки. Ззаду це суцільно лита алюмінієва Joytech, а спереду міцна Novatec. Передня втулка під вісь, взуті колеса в плюсові покришки Kenda шириною 3 дюйми. Виділяються вони не тільки своїм розміром, а й великими шипами для катання по пухкому ґрунту. З ними ви зможете їздити по бруду, піску і навіть снігу без втрати зчеплення і контролю над велосипедом. Дискові гідравлічні гальма Tektro HD275 забезпечують виняткову гальмівну потужність і контроль, адже це дуже важливо на електричному велосипеді. У парі з роторами діаметром 180 та 160 мм Вони функціонують у будь-яких погодних умовах з високою стабільністю, що при всесезонному використанні виступає найважливішим пріоритетом. Це одна з найпопулярніших систем на ринку, що користується попитом у райдерів по всьому світу за свою доступність і невибагливість в обслуговуванні. Варто зазначити, що вона також не потребує частого технічного обслуговування і налаштування, оскільки колодки самі підводяться до роторів у міру зношення, а через закритість системи її не пошкоджують погодні умови. Багато комплектуючих представлені відомим якісним тайванським брендом Uno. Алюмінієві кермо та винос з невеликим підйомом на обох елементах дають розслаблену вертикальну посадку, а широке м'яке брендове сідло відповідає за комфорт під час їзди. На кермі встановлений комп'ютер та гашетка газу, за допомогою якого ви можете слідкувати за дистанцією, яку ви проїхали, швидкість, середню швидкість, рівень заряду батареї та багато іншого. Велосипед має 5 рівнів допомоги PAS. Трансмісія на 8 швидкостей зібрана на базі компонентів Shimano Altus з шатунами ProWheel і манеткою L2. Ці деталі належать до більш просунутого рівня, ніж Tourney, що дає змогу кататися не тільки в місті, а й на складніших ділянках доріг. Задній перемикач має міцнішу конструкцію і продуманіші напрямні, що позбавляє трансмісію від сильного шуму і робить перемикання передач точнішим. На моделі, що зараз на огляді, у заднє колесо вставлений редукторний електродвигун відомого бренда Maxus. Електродвигун має потужність у 500 Вт, ємність акумулятора 20 Ах, а її напруга складає 48 вольт. Все це дозволяє розігнати велосипед до 40 км на годину, а запас ходу тільки на батареї складає від 50 до 60 км, а при використанні системи PAS Pedal Assist System відстань може кратно збільшитися. Але якщо вам потрібна інша потужність чи запас ходу, ми можемо зібрати такий велосипед по вашим побажанням. Електроверсія AVANTI Boost Plus – це чудовий гірський електровелосипед для складних умов, збалансований за вартістю і комплектацією. З ним ви будете дуже мобільні на польових, лісових і навіть гірських умовах, що принесе вам масу задоволення від катання, або у місті, коли їдете на роботу, або у справах. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!